Якщо ви шукаєте спосіб зробити свій душ справжнім ритуалом релаксації, спробуйте додати до нього гілочки евкаліпта. Основні переваги використання евкаліпту у душі: зниження стресу. Вдихання аромату евкаліпту сприяє розслабленню та допомагає зменшити рівень стресу. Очищення носових пазух, закладеність носа. Пар, насичений евкаліптом, допомагає зменшити закладеність носу та полегшити симптоми застуди та грипу. Як підвісити евкаліпт у душі? Зберіть кілька гілочок евкаліпта та видаліть листя з нижніх частин стебел для зручності прив'язування. Зв'яжіть стебла гумкою, тонкою мотузкою або натуральним шпагатом. За бажанням можна додати інші трави чи квіти, такі як лаванда, для посилення аромату. Надійно закріпіть букет на душовій лійці, розмістивши його так, щоб він не був безпосередньо під струменем води, щоб уникнути подразнення шкіри та очей. Додавання евкаліпта у ваш душ – це простий та надійний спосіб створити розслаблюючу та бадьору атмосферу у власній ванній кімнаті.